Що там?
Та що казати? Біда ці ж та, біда, біда. А не чути звук.
Що там?
От зараз чути вже.
Кажи. Кажи, що там?
А що вас інтересує?
Які питання насущні?
Що за питання на суші?
Так, насущні питання, які є.
У кого?
У вас.
Ну ти ж ви знаєте, що я хочу вас поздоровити з святом, Днем Незалежності України. Ви, мабуть, готові до цього, правильно?
Так, поздравляю вас з Днем Незалежності від мозгу.
Ага. Від мозку. Я отако сидивлю на тебе, знаєте, я отак сидивлю на тебе, хлопче, та й дивлюся.
Ну так. А де незалежність? Питання. Питання. А де незалежність?
О, Боже мій, де незалежність? А ти взагалі розумієш, що таке незалежність?
Так.
Ану, розкажи.
Ну, незалежність.
Ну, добре, а скажи.
Як особа не залежить ні від кого. Так же і країна не залежить ні від кого.
Ну, а ти так думаєш, так?
А в Україні питання, де незалежність?
А.
Ага.
Добре, а от я хочу тебе запитати. Ну ладно, Україну відкину, ти ж Україна то маленьке. Слухай, а що у вас святкувалося 12 іюня?
А що було 12 июня?
Так я ж хочу запитати, ну от, ну наприклад, у 92-му році, що був за свято таке велике 12 іюня, я тобі по-русски кажу іюня, щоб тобі було дохоче.
Так а що було? Ну, так а що було?
Що було за свято?
Так а яке? Кажи.
Ну я ж тобі скажу, День Незалежності Російської Федерації.
Ну,
Так я ж не зрозумів, так від кого була Російська Федерація залежна?
ні від кого.
Так я чого святкувала День Незалежності?
Ну, тому що вона незалежна.
Неправда.
Від кого вона святкувала День Незалежності 12-го? Від кого, значить, святкує День Незалежності, значить, Російська Федерація була залежна від когось, правильно?
Телефон мой где?
Погоди, бать.
Ага, давай.
Мой где?
Бать, погоди, сейчас разберем.
Я ж чекаю, чекаю, перевір. А зараз День Росії.
12 какого июня?
Ага.
Мой телефон где?
День России. А при чем здесь День независимости?
Так я ж тобі сказав в 92-му році. Да.
Так а при чем здесь День независимости?
Все, ладно, ты тупой.
Да нет, ты тупой, походу.
Да ты тупой.
Давай я тебе скажу. В 92 году было празднование День независимости Российской Федерации. А потом через некоторые годы.
России.
Ты можешь выслушать до конца? Или нет?
Ты не понимаешь, День независимости и День России, ну, не получилось.
Давай. Ну вот, короче, какой ты дебил по полной программе.
Вообще полный. Ты дебил.
Давай еще раз я тебе повторю, мне не впадло.
Нахуй пошел.
12 июня 92 года праздновалось День независимости Российской Федерации. А позже, если я не ошибаюсь, в 96-м либо в 98-м его переименовали на День России.
России.
Понимаешь, вот ты запиши, когда было переименовано День независимости в День России.
Угу.
И когда началось отмечаться День России. А до того было День независимости Российской Федерации. Так ты, еще ты живешь.
День России до 2002 года. День принятия декларации о государственном суверенитете Российской Федерации.
И независимости.
Блядь, ты мне мозги ебешь, почитай.
Что такое А там что написано? 2002 год.
День принятия в 90-м году декларации о государственном суверенитете.
И вверху 2002 год. 2002 год. Ясно, ты все, умника. Да, а там 2002.
Что ты мне тут навешиваешь?
Что там уверху? Как...
Так Google говорит мне вот так.
А давай поближе.
А ты мне херню навешиваешь.
Слушай, там написано до 2002, с самого начала считай.
Давай.
Слушай, алло, с самого начала, День России до 2020.
День России до 2002 года.
Ну!
День принятия декларации
Ну! Ну! До 2002.
о государственном суверенитете Российской Федерации.
Все, ладно, ты почитаешь, я тебе кладу,
Причем здесь независимость?
послушай, я тебе кладу санкции, чтобы ты не обижался.
Причем здесь независимость?
Почитаешь, изучишь, встретимся, поговорим.